22 вересня у загальноосвітній школі номер 6 відбулася історична подія. Вперше за всіма канонами виборчого процесу обирали президента школи. Поряд із спостерігачами за цією подією слідкували і кореспонденти ТРК «Пирятин».
Ні, це не фрагменти із міських чи то парламентських виборів. Так цьогоріч обирали президента шостої школи.
Останні вибори показали, що більшість молодих мешканців нашого міста бояться проходити саму процедуру голосування, адже вони не знають, що там відбувається, як це правильно робити. Тому сьогодні ми, проводячи вибори, максимально дотрималися всіх вимог. Це, ви бачите, і є урни для голосування, це і комітет, який організовує, це і безпосередньо спостерігачі, які слідкують за всім процесом виборів.
Євгенія Кікто, Андрій Продан, Катерина Кизим та Владислава Гініятуліна виявили бажання взяти школу у свої руки. Обіцяли вивести життя учнів у навчальному закладі на новий рівень.
Я хочу змінити школу і привести її до кращого стану.
Вирішила балотуватися на посаду шкільного президента школи для того, щоб внести незначні зміни для школи, щоб дітям початкової школи та старшої вони залюбки ходили до школи і думали, що завтра якісь будуть ігри чи конкурси із іншими дітьми.
Я вирішив балотуватися, тому що життя в школі повинно бути більш різноманітнішим, більш красивим, щоб учні займалися дійсно чимось корисним у свій вільний час.
Я створю офіційну сторінку в соціальній мережі для форумів шкільних, щоб швидко інформувати нашу школу про якісь новини та нові шкільні праздники.
Школярі, заслухавши програми змін кандидатів у президенти шостої школи, з посмішкою на обличчі та надією в очах зробили свій вибір.
Та людина, яку вибрали, буде відстоювати права нашої школи, допомагати нам. При цьому буде розвиватися наша школа в кращу сторону.
В шкільних виборах мені сподобалися кандидати. Вони були дуже серйозні і обіцяли виконати багато вимог. Я дуже покладаюся на них і думаю, що наша школа дуже поміняється в кращу сторону.
Ці вибори проводяться президента, щоб це не було фіктивний вибір, фіктивний президент у навчальному закладі. Він повинен долучатися до вирішення всіх питань на рівні із адміністрацією школи. Адже інколи ми вирішуємо питання дітей з точки погляду, як би краще було для нас, а не як було краще для них. Тому учнівське самоврядування повинно включатися В процес навчально-виховний і так само вирішувати свої проблеми, як і всі.
Після тривалого підрахунку голосів члени виборчої комісії оголосили результати волевиявлення учнів. Президентом школи у навчальному 2016-2017 році став Андрій Продан. Він набрав 50% голосів.